Любі друзі, мої вітанечка! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо щось солоденьке, дуже смачне і дуже швидко готується. Цей торт, друзі, готується без випічки, зможе приготувати, я впевнений, навіть дитина, тому що це все наскільки елементарно, но смак, коли ви спробуєте кінцевий результат, друзі, ви будете приємно здивовані. Це я вам обіцяю. Тому я пропоную не гаяти часу, а приступати до приготування. Нам потрібна морожена вишня, друзі. Звичайна морожена вишня, саме основне би було без кісточок. Купляється в магазині. Тут вишня, вона кисла. Це всі, я думаю, знають. Для того, щоб збалансувати цей смак кислотності, треба додати цукру. На 500 грам вишні я додаю 2 столових ложки цукру. Гарно її перемішую. Вона у мене, бачите, морожена, я її не розморожував завчасно. Що нам дасть цукор? Він допоможе пустити сік з вишні, це дуже добре. І він збалансує оцей кислий смак. Вона залишиться кислою, але не наскільки. Якщо ви хочете зберегти сік вишні, добавте сюди крохмалю, приблизно там пів столової ложки. Але в цьому рецепті я цього робити не рекомендую. У нас буде ще рецепт з вишнями, де ми будемо додавати крохмаль. Все вам буду показувати. Тепер, друзі, наступне. Потрібен лаваш. Так, ви все правильно зрозуміли. Звичайний лаваш. І всі таки пішли думати, як це торт і лаваш. Зараз все буду пояснювати. У мене тут один лавашик. Дивіться, він у мене ось такий великий. Що я з ним роблю? Я його ось так розкладаю. Тут, виходить, у мене два листи. Складаю його ось так. Визначаю ось тут серединку. І ріжу навпіл. Супер. Тепер так само повторюю з кожним шматком. Тобто нам потрібно нарізати ось такі смужки. 4, якщо десь будуть по товщині нерівномірні, нічого страшного. Тут у мене вийшло 8 смужок. Дивіться, друзі, що зараз ми робимо. Підготуйте собі зразу тарілочку, така, друзі, щоб була подовгувата і трішки широка. Беремо вишеньки, беру лавашик і виставляю сюди ось так вишні. Все, більше не потрібно. Тепер акуратно я це ось так закручую. Лаваш у мене звичайний, як ви бачите, без всяких домішків. Простий звичайний лаваш. Ось так, закрутив. Ось тут, бачите, у нас порожнина є. Тут відрізаємо. І тут відрізаємо. Ось так. І виставляємо сюди на тарілочку. Так ми продовжуємо наповнювати всі смужки. І ось тут відрізали.
Любі друзі, вийшла у мене ось така краса. Вийшло 11 трубочок. Це у мене з 500 грам мороженої вишні. Так, це відставляємо в сторону. Ну а наступне, що ми будемо робити? Звичайно, це ми будемо робити крем, друзі. Сметанний крем. Саме найлегший крем, який взагалі може бути для тортиків. Сметана повинна бути холодна, це дуже важливий момент. В холодильнику її тримайте, дістали з холодильника, те як я, все холодна. Жирність мінімум 20%. У мене тут 20%, я не знайшов жирнішу, там 30% ще, напевно, є. Якщо є 30, взагалі ідеально, а якщо є домашня, так взагалі чудово. Тому що зараз ми її будемо збивати. Також тут у мене 400 грам згущеного вареного молочка. Беремо міксер, друзі, збиваємо сметанку 2 хвилини, засікайте 2 хвилини, потім покажу, що робимо далі. 2 хвилинки пройшло, друзі, бачите, сметана стала ось така пишна, густовата. Тепер додаємо 2 столових ложки згущеного вареного молока і будемо вводити по 2 столових ложки. І перемішуємо все. Ось так, перемішали. І знову 2 столових ложки. Крем наш, друзі, повністю готовий. Я додав все згущене молоко. Бачите, вийшов ось такий крем, чудовий, повітряний. Якщо у вас сметана виявилась погана і вона зовсім не збивається, тоді вже додавайте загущувач сметани. Але я думаю, в кожного із вас є та сметана, яка завжди збивається, і ви, як ідете в магазин, берете тільки її. Ну що, будемо збирати тортик. У мене є ось така форма. Вона кондитерська, професійна форма. Якщо у вас немає цієї форми, взагалі не партесь просто. Візьміть таку форму, яка у вас є. Так, я її ставлю на тарілочку. І беремо ось ці трубочки і виставляємо сюди у форму, і я зразу підганяю розмір, приблизний розмір. Ну ось так. Все, чудово. Так, тепер виставляю другу трубочку. Якщо якась буде довша, я просто обріжу. Ось, наприклад, бачите, не влізає чогось. А чого ви це не влізає? Ну, бо я неправильно відрізав. Значить, я ще її обріжу. Не проблема. Ось так. Виставив, друзі, один ряд. 5 у мене вийшло трубочок. Тепер сюди я даю добротно крему. Добротно. Крему не жаліємо, ми його зробили достатньо, вистачить. Ось так. Так, розмащуємо, розмащуємо. Розмащуємо добре. Крему даємо багато, тому що треба, щоб всі ці трубочки гарно пропиталися, просочилися, точніше. Повірте, друзі, я казав вам, що швидкий торт у приготуванні, ще й без випічки, ви розумієте? <laughs> Немає, у кого немає духовки, це ідеальний рецепт. А якщо ви знаєте когось, у кого немає духовки, скидуйте цей відеорецепт їм, вони вам скажуть 100% велике дякую. Ну і коли кремом змастили, виставляємо сюди другий шар трубочок.
І зверху додаю крем. Все, додаю весь крем, який вже залишився. Ідеальні пограмовки. Бачите, крему здається, друзі, багато, але коли він пропитає все це, просочить, його вже тоді так багато не буде. Весь тортик буде смачний, соковитий, ніжний, саме головне. І в міру солодкий, тому що є кислотність вишні, вона це все стабілізує. Ну і на цьому наше приготування, друзі, майже готово. Тепер ми ставимо у холодильничок. Я рекомендую ставити приблизно на 3-4 годинки. В ідеалі це поставити на цілу ніч і зранку насолоджуйтеся з чаєм. Ну, а хто має чайок від щасливого кухаря, карпатський, натуральний, який ви можете знайти в магазині «Щасливий кухар», то у вас ранок просто починається чудово. Ну що, ставимо в холодильник і потім я вам покажу, який він у розрізі, і ми ще його трішки допрацюємо. Ну що, любі друзі, тортик настоявся, давайте будемо його вже доготовлювати і будемо пробувати. Я хочу вас попередити, це буде дуже смачно. Дивіться, що зараз потрібен? Чорний шоколад, простий чорний шоколад, плиточка чорного шоколаду, без начинки, без нічого. Зараз ми беремо і ножиком, друзі, ось так його нарізаємо. У нас, друзі, вийшла ось така шоколадна крихта. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо наш тортик, беремо ніж і ось так легесенько проходимося. Тепер піднімаємо форму. Ось так. Друзі, подивіться, яка красота. Погляньте, як гарно виглядає. Чудово просочився. Просто красота неймовірна. Тепер ми беремо ось цю крихту і ось так зверху посипаємо. Все, це вже тепер зовсім інша картина. Можна сміло ставити на святковий стіл. Тепер ми беремо цю крихту, беремо лопаточку. Ось так. І наносимо цю крихту ось тут по бокам. Ось таким способом, друзі. А ось кінцевий результат. Я вам кажу, це просто неперевершено. Ви погляньте, як гарно виглядає. Ви тут можете прикрасити чим хочете, любими ягодами. Малина, полуниця, вишня, коктейльна, до речі, в баночці гарно буде тут пасувати, така продається. Що душа бажає, друзі? Експериментуйте, пробуйте і насолоджуйтеся. А я йду розрізати і покажу вам, що тут усередині. Подивіться, який м'якенький, як гарно просочився. Ось так. Ось такий ніжний, чудовий десертик. Ну що, друзі, будемо пробувати. Ніжний, ніжний. Ой, Вам у мікрофон, напевно, передається, як хрумтить шоколад. Це дуже гарний ефект і дуже-дуже смачний доповнювач. Кислинка вишні, друзі, ідеально балансує цей десерт. Лавашик, бачите, як гарно просочився. Він не приторний, він не сильно солодкий. Вишня тут якраз в тему. А кому це відео сподобалося, а я впевнений, що воно вам сподобалося, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте цьому відео лайк. Друзі, і найкраще цей рецепт смакує справжнім карпатським чаєм. Вибір великий, карпатський, натуральний. Такого в магазині не продають, друзі. Такого, я думаю, ви ще не куштували. Я хочу, щоб ви скуштували. Щоб ви відчули справжній карпатський смак, карпатську насолоду, друзі. До речі, навіть чай у нас є, який називається «Насолода». Тому що коли ви п'єте цей чай, ви насолоджуєтеся моментом. Бажаю вам найкращих, найпозитивніших моментів. Всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю і до зустрічі до нового смачного відео.